У Смілі стартував проєкт «Єдині». Це двадцять вісім днів підтримки у переході на українську мову. До нього долучилися переважно наші гості, які обрали Смілу для тимчасового проживання. Однак є і сміляни. Усіх об'єднує спільне бажання впевнено оволодіти українською мовою або ж удосконалити свої знання. Формат навчання змішаний – онлайн та живі зустрічі у розмовних клубах. У даному випадку спілкування наживо у розмовному клубі Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Модераторка зустрічі – студентка-філологиня Анастасія.
Розмовні клуби будуть проводитися за чотири етапи. Будуть чотири зустрічі, на яких ми допоможемо людям саме знайти своє місце і призначення в сфері української мови.
На заняттях учасники отримують завдання, які допомагають подолати мовний бар'єр. Тут вивчають техніки запам'ятовування нових або складних слів, словосполучень, наголосів. Пропонують також вправи для розвитку мовлення. Цей проєкт корисний усім, хто хоче розмовляти українською, але досі не зміг наважитися. Тут можна знайти однодумців, які допомагають впевнено перейти на рідну мову. Приводить сюди також і бажання спілкуватися українською не лише у побуті, а й, скажімо, у бізнесі. У кожного своя причина і мета бути тут. У розмовному клубі відбулося уже дві зустрічі, і з кожним заняттям з'являється бажання повернутися сюди знову, здобути ще більше нових знань та отримати практику розмовної української.
Учасники сьогодні були дуже активні. Мені дуже сподобалося з ними спілкуватися, тому що вони реально заохочувані, мотивовані до розмов і до вивчення української мови. Всі задоволені, всі поспілкувалися українською мовою, вирішили цікаві задачки і змогли знайти своє оточення для переходу на українську мову. Долучайтеся!
Ще однією важливою складовою такого формату є дружнє середовище підтримки та обміну досвідом.